Так, знову у нас C-zero. C-zero той самий. Машинка покаталася, та комірка, яка була висаджена в ноль, для неї це не пройшло незаміченим, скажімо так, комірка знову висаджується, тобто вона розряджається швидше за інші. Тож будемо знімати батарейку, вимірювати остаточну ємність цієї комірки та сусідніх, та будемо шукати щось на підміну. Розбираємо. Так, зарядили комірки, зарядили три штучки до 4,15. Одна з них це наша та, що просаджується, і дві, щоб поміряти, розуміти, якої ємності. Зарядили до 4,15. Зараз виставляємо струм, скинули по нулях ємність і включаємо на розряд. Зараз дамо десь ось 30 ампер струму дамо. І контролюємо напругу. Дивимося, що у нас ця комірка просіла зразу же. Коротше, розряджаємо, будемо дивитися, яку ємність мають комірки. Для того, щоб замовити для заміни, треба поміряти буде, яку ємність мають всі елементи. Так, ось у нас наша комірка, яка в поганому стані, розрядилася до 3 вольт. При цьому вона віддала всього-навсього 15 ампер при струмі 30 ампер. Зараз виключаємо, переключимо на наші дві комірки, які залишилися, і далі розряджаємо, подивимося, в якому вони стані, яку ємність мають. Так, включили далі вимірювати. Залишили тільки дві, які були в більш гарному стані. І продовжуємо з цієї ж самої межі далі розряджати. Прислали нам іншу комірку. Зараз ми її заряджаємо, поміряємо її стан, щоб розуміти, що ми ставимо. Та в залежності від стану подивимося, будемо ми її ставити чи ні. Так, зарядили ще раз комірки, то що приїхали, і рядом ще дві цілих. І зараз їх разом включимо на розряд. Ще раз поміряємо для порівняння їхню ємність. Скинули по нулях лічильники, розряджаємо та міряємо.
Так, закінчили розряд. Та комірка, ну, явно краще, ніж ті, що тут стоять. Нарахувала ось зараз 35 ампер годин. І ту комірку, що нову взяли, вона явно краще. Зараз ще спробуємо зарядити, подивимося розбіг. І подивимося, чи збирати, чи ні. Поміняли комірку. То, що дістали тут, не знаю, так зовні може не дуже видно, але її попучило. Бокові стінки видавило. Коротше, вона така трошки шарикоподібна. Зараз трошки підтягнемо до однакового значення з іншими комірками і будемо встановлювати на авто. Так, зібрали ми наш C-zero. Зараз у нас тут ще помилка електричних систем, але після розборки, зборки, відключення це зрозуміло. Зараз потримо і віддаємо машину на тест-драйв. Ось наші комірки відбалансовані на зараз. Коротше, заряджаємо, катаємось та будемо дивитися, як воно себе буде вести. Ви зібрали машинку, виїхали на дорожнє випробування. Дивимося комірки, які випадають, не випадають. В принципі, машинка їде досить гарно, потужності вистачає. При прискоренні, ну, в принципі, добре підриває, тобто її мотора вистачає цілком. І в економічному режимі вона нормально їде, і якщо треба прискоритись, нормально прискорюється. І рекуперація досить гарна. Тобто колодками можна майже не користуватися. Зараз катаємося, тестуємо та, мабуть, будемо віддавати машинку. Так, ось їдемо. Ось нам тапок в пол. В принципі, прискорюється досить швидко. І рекуперація, можна подивитися, досить активно гасить швидкість. Тож катаємось, тестуємо комірки під навантаженням в спокійному режимі та подивимося далі. Так, машинку повністю зарядили, віддаємо клієнту. Машинка без помилок та може кататися. Клієнт покатається, подивиться, як вона буде себе вести після заміни комірки. Всім дякую, до побачення, до нових зустрічей.